Волиняни вкотре готують допомогу на схід. Із наближенням зимових свят благодійники подбали, аби й там до українських захисників прийшов Святий Миколай та привітав із Різдвом і Новим роком. І щоб рік наступний приніс мир.
Найбільше на схід знову відправляють городини, картоплі, моркви, цибулі. Для того, щоб овочі в дорозі не померзли, середину кузова укривають соломою. Допомогти повантажити прийшли студенти Луцького медколеджу, а в штабі пакують усе інше – їжу швидкого приготування, макарони, закрутки. Багато з того призначено для місцевого населення, бо у бійців деяких продуктів надлишок.
Там та територія, от Старобільськ, все, там багато дуже лояльних Україні людей, дуже багато. Тобто, щоб ну, не розуміли, тому їду я сам даже туди, щоб для того, щоб бачити, як насправді воно є, кому даємо, щоб не, ну, не було якогось такого, щоб давати, скажімо, ту люди, які допомогу збирають, давали якусь це, щоб не було, попало туди, куди потрібно. Ми веземо прості речі такі, от люди багато приносили речей, яких, ну, бійцям не потрібні. Тобто стара курточка, там, це все, там, пальто якесь жіноче, ну, і такі речі це веземо. В наших хлопців потреб більш таки таких, в основному, як і лишається, це форма, тепла форма, взуття.
Повезли воїнам і кілька короваїв, їх охоче віддають учасники урочистих подій. Про потреби дізнаються із соцмереж. Один із трендів – квашена капуста.
Через те, що у хлопців проблеми з деснами і з зубами, і потрібно якийсь поповнити запас вітамінів, і тому зголосилися в школі. Наша Оксана прибиральниця, наша пані директор Юлія Юріївна Гринчук сказала, що це подарунок, можна сказати, бійцям від її мами. Без волонтерів просто я не знаю, як можна поправити цю всю ситуацію на державному рівні.
Спеціально для снайперів прилад, який дівчата називають полум'єгасник. Часу та зусиль довелося затратити чимало, але один таки знайшли.
Мене попросили вісімдесята бригада, хлопці, їм не була необхідність пламегасителі «Стріла». Це такий пристрій, який е, вдягається на зброю для того, щоб не було видно, е, коли стріляє снайпер, щоб не було сліду від куль. Тобто це дає можливість зберегти життя снайпера, щоб він міг відійти на безпечну відстань хоча б декілька хвилин.
Щоби дух зимових свят витав на українських блокпостах і в укриттях, добродійники подарували штучні ялинки і доклали прикрас.
Потрібні іграшкові ялинки, ну, іграшки потрібні. Тобто це важливо. То це, там життя продовжується і, ну, вони живуть цим життям, теж хочуть свята, хочуть якось це перебути, щоб щось було вже по новій, напевно. Теж хочуть, щоб цей рік закінчився, і якось він закінчився, і, напевно, і війна закінчилась.
Волонтери кажуть, поки в Україні відлига і дорога не слизька, треба везти допомогу чим швидше. Її мають вручити бійцям вісімдесятої бригади, в якій воюють львів'яни і волиняни, Айдару, охоронцям усіх блокпостів, які траплятимуться дорогою, а також місцевим жителям.